Люди, жити стало дуже дорого. Що я за оцю тисячу, люди, зараз куплю? Та ні хрена, люди. Як воно в А Т Б зайшов, я ж туди не раз в неділю заїжджаю, да? Так у мене менше тисячі не виходить, а то й більше. Через два, через три, а то й кожного дня, люди, заїжджаємо, то потрібно щось і хліба, і те, і те. Так я ще ще пляшку не брав, люди. А якщо пляшку взяти, так то всі, коротше, три тисячі получиться, люди.
п'ятнадцять гривень сто грам. Що тут є? п'ятдесят гривень.
Пиздець.
п'ятдесят гривень. А ось ось шістдесят чотири. Пшеничка. двадцять дві гривні. Кукурудзяна крупа, да.
А скільки вона? сімнадцять гривень.
сімнадцять сорок. Ось рис п'ятдесят гривень. Рис п'ятдесят! Гречка двадцять сім. Макарони тридцять вісім гривень. Тут сорок два, тут кілограм. А тут чотириста грам.
І це я вам говорю за магазин А Т Б, а не в селі. В селі, люди, ціни ще в два рази вищі. Люди, ось вам і відповідь перекупам, трейдерам, те, що чому люди не везуть здавати соняшник. Тому що, люди, двадцять п'ять це мало. Здав тонну соняшника, пару раз в магазин сходив, і що, і все, і кармани пусті, люди. А ще треба, люди, і посіятися, і купити посівний матеріал. А солярка вже теж воно за шістдесят, люди. Все дорожає. Коротше, повний капець. І пооратися треба, і почву підготовити. Люди, та все потрібно ж. Це ж не тільки гривня здешевіла, а й долари, люди. Ви подивіться зараз, скільки коштує квартири, машини, і усе це. Та космічні гроші, люди. Там я молодий фермер, хочу, скосив урожай, хочу купити собі комбайн. Та як подивився ті захмарні ціни, по мільйону доларів, люди. Та це ж капець! Це я не знаю, скільки мені треба ждати того соняшника і за яку ціну, щоб купити собі комбайна. двадцять п'ять сімсот кернел дає на двадцять дев'яте жовтня, люди. Це мало. Буде ціна більше, будемо чекати більше, люди. Але ж, люди, п'ятого листопада в Америці вибори. І я, ви мені скажете, Бодя, що, де ми, а де Америка? Та ніхрена, люди. Це дуже важлива подія буде. І потім, яка буде ціна на соняшник, люди, ніхто не знає. Так що, якщо хто щось переживає чи боїться, лучше соняшник здати зараз. І бути в якомусь плюсі, люди. І якщо всі товари кожного дня тільки здорожчають, а наш соняшничок стоїть на місці, ціна його, то виходить, що? Правильно, люди, він дешевіє. Все росте, і солярка, і гербіциди, і фунгіциди, та все, люди. І продукти. В першу очередь, люди, це продукти. Як оті люди, пенсіонери, виживають, я і поняття не маю. Так що, люди, допомагайте своїм батькам, дідусям, усім. Тому що буде всім тяжко, люди. Якщо не будемо допомагати, то ніхрена в нашій країні не буде. Так що, люди, я вам все сказав. Ми поїхали. Вам всього найкращого.